Сьогоднішня наша гостя Ірина Логвиновська, яка не просто фахівець з двадцятишестирічним досвідом в сфері безпеки, а й цілий підполковник міліції у відставці.
І коли я потрапила до райвідділку, я зрозуміла, що я відчуваю себе там як риба у воді, як кажуть. І оперативні служби для мене були як детектив. Людина, яка дуже любила детективи, для мене це було, як хлопці роблять, куди вони їдуть, куди зриваються вночі, чому не сплять і зранку потім продовжують робити свою справу. Гендерна рівність, що це про упередження, тому що о, в... люди підсвідомо розуміють е, ролі чоловіка і жінки, і вони не можуть зрозуміти, що жінка може виконувати, як нам здається, чоловічі ролі. І жінці не потрібно доказувати, що вона краща. Це про професіоналізм, про досвід, про відповідальність. Коли жінка аргументовано може щось довести, відстояти свою точку зору та має трошечки гумору, її сприймають як рівну серед чоловіків.
Дисципліна – це не суворість, а любов у правильній формі.
Це реальність.
Коли жінка керує чоловічим колективом, то або її бояться, або закохуються. Третього не дано.
Третє дано.
Після виходу у відставку підполковник міліції автоматично отримує суперсилу – бачити брехню в PowerPoint-презентаціях.
Реальність.
Жінки в силових структурах не плачуть, вони просто зволожують очі для кращої видимості.
Для блиску в очах. Жінка завжди залишається жінкою.